Встановили схеми громадянин Росії і вже як мінімум вісімнадцять років має російський паспорт.
І ви тоді отримували цей російський паспорт? У дві тисячі третьому році?
Нет, нет, лично я, по-моему, не, не забирал его.
А хто отримував його?
Может, может, и забирал, не помню уже, если честно. Я даже не знаю, есть он или нету.
Друзі, всім привіт! Є така знаменита фраза Петлюри, що не так страшні московські воші, як українські гниди. Зараз про таку одну гниду розповім вам. Депутат від О П З Ж з орбіти Бойка Олександр Пономарьов. Сьогодні С Б У та Д Б Р вручили йому підозру у державній зраді. Ну, тому що він державний зрадник і є. Друзі, зараз про все в деталях. Не забудьте підписатися на канал, прямо під описом до відео кнопка. Якщо вона у вас чорна, це поганий знак. Треба терміново це виправити, натисніть на неї. Є. І поруч з нею ще одна кнопка, палець догори, це лайк, щоб YouTube бачив, що це відео треба пропонувати іншим. Дякую вам. Ну і не забувайте, нам треба просувати україномовний контент в YouTube, тому дуже важливо, щоб ви шерили це відео і щоб саме відео на українській мові теж набирали побільше переглядів. І так, друзі, такий є Пономарьов, вже сказав, він тричі обирався від Бердянська по мажоритарці народним депутатом в дванадцятому, чотирнадцятому, дев'ятнадцятому роках. І, ну, там, ну, той ще персонаж. Ну, от сьогодні йому С Б У та Д Б Р вручили підозру, його підозрюють в державній зраді, що він перереєстрував своє підприємство по російському законодавству і по їхніх правилах, і більше того, співпрацював з окупантами і навіть постачав їхній армії паливні мастила. Оце те, що ми на сьогоднішній день знаємо. І це дуже-дуже серйозно, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. А як на мене, то за таке це зрада, просто державна зрада, тут треба давати пожиттєве. А що ж це за персонаж такий Олександр Пономарьов? Ну, про депутатство я сказав, звичайно, член фракції О П З Ж. Ну, а хто б ще міг що тут подумати? Унікальний персонаж, по якому ще двадцять першого року стало відомо, що він має російське ще громадянство. Ну, так от, журналісти тоді виявили це. Подивіться на розслідування, як вони дізналися, як він отримав свій паспорт ще в дві тисячі третьому році в Рязанській області, як його вже продовжував, коли йому настало сорок п'ять років. Ну, просто фантастика, подивіться.
Встановили схеми громадянин Росії і вже як мінімум вісімнадцять років має російський паспорт.
Одразу з двох незалежних одне від одного джерел, у яких є доступ до системи Роспаспорт. Згідно з цими даними, вперше документ громадянина Росії Олександру Пономарьову видали у дві тисячі третьому році у Рибновському районі Рязанської області. Саме тут, згідно з наявними даними, він того дня зареєстрував і місце свого проживання. Російський паспорт Олександру Пономарьову видали на підставі обміну. У супровідній заяві, підписаній його іменем, у пункті про наявність іноземного громадянства вказано стаття тринадцята, розділ перший. Йдеться про положення Федерального закону Російської Федерації щодо громадянства. Згідно з ними, для отримання громадянства Росії Олександр Пономарьов мав безперервно проживати на її території не менше п'яти років. У дві тисячі сьомому Олександру Пономарьову виповнилось сорок п'ять. Тож, згідно із законодавством Росії, він отримав у тому ж Рибновському районі Рязанської області нові російські документи. Факт отримання ним нового російського паспорту підтверджує не лише інформація, отримана схемами від власних джерел, але й інформація з сайту Головного управління з питань міграції ем ве ес Росії, де дані попереднього паспорту Пономарьова відображаються як недійсні через заміну цього паспорту на новий, а дані нового документу серед недійсних не значаться.
Ну і журналісти запитали це Пономарьова в очі про це. І подивіться, якого дурака він вімкнув.
І заяви.
Какого года?
дві тисячі третього і дві тисячі сьомого року. Ось давайте подивимося.
Да, возможно, возможно. Ну, так это, ну, восемнадцать лет, я сказал, двадцать лет назад. Ну, значит, восемнадцать лет назад было, ну.
Ну, і ви тоді отримували цей російський паспорт? У дві тисячі третьому році?
Нет, нет, лично я, по-моему, не, не забирал его.
А хто отримував його?
Может, может, и забирал, не помню уже, если честно. Я даже не знаю, есть он или нету.
Ну, як так може бути? Ну, це ж паспорт.
У вас вы все, вы все документы помните? Я не...
Звичайно, я всі. У вас багато паспортів, що ви не пам'ятаєте, які у вас є.
Нет, не богато.
Ну так, але це паспорт, якби важливо, і я так розумію, для вашого бізнесу, країни, бізнесу, який з вами пов'язує.
Я с того времени туда практически даже не... За пятнадцать лет я один раз там был на строительной выставке. Все.
Насправді, за п'ятнадцять років Олександр Пономарьов відвідував Росію не один раз, а як мінімум чотири. Востаннє на початку лютого дві тисячі сімнадцятого. Про це свідчать офіційні дані про перетин ним російського кордону, отримані у розпорядження схем.
Так от я вас запитую не про те, що ви літали, а про паспорт.
И что? И что? И что? И что?
Я про паспорт, ну тому що це важливо.
Вы ко мне прилепились, как это? Я сказал, я...
Звичайно, тому що я не отримала відповіді від вас.
А я вам обязан давать все відповіді?
Ну, ви народний депутат, а це важливий документ.
Я вам лично обязан давать все відповіді?
Я журналіст, і я вас офіційно запитую як народного депутата.
И что?
Ну, разберусь, тогда скажу. А то вы мне сейчас пойму.
Тобто ви не готові зараз сказати, чи є у вас цей паспорт чи ні? Ви не знаєте, які у вас...
У меня его нету. А если он где-то документы на него еще с двадцатилетней давности остались, ну, надо уточнять.
І я звертаю вашу увагу, що наявність іншого громадянства – це пряма підстава позбавити його громадянства і через це позбавити і депутатського мандату. Так ціла низка народних депутатів втратила депутатські мандати. Ну щось по Пономарьову, і це може зробити президент, але щось по Пономарьову президент цього не зробив, Зеленський, і е, Пономарьов залишався народним депутатом аж до е, повномасштабного вторгнення, ну і залишається їм і зараз. Після початку повномасштабного вторгнення Пономарьов проголосував один раз за введення воєнного стану в парламенті, а потім зник. Потім зник і довго-довго в Раді не з'являвся. Ну просто взагалі нема людини і все. Як зараз вони розповідають, що сьогодні прийшов до нього Бойко, до другу прийшов, там, де йому, значить, будуть обирати запобіжний е, захід, і каже, ну там допомогти, ну хвора людина, ну да, да, всі ви там хворі. Ну, е, прийшов до і розповідає, значить, що він виїхав в Бердянськ, він же не знав, що Бердянськ так швидко захоплять, і от його тримали росіяни в комендатурі, а потім він якось потрапив в Крим, як, яким дивом, а потім якось звідти в Грузію, а це як? Вплавь? А далі от вже довго був в Грузії, і вже, ну, значить, після Грузії його перевірили ес бе у, говорить Бойко, і дозволили йому повернутися. Ну, просто якась бандіана, послухайте.
Ну, мне сложно сейчас сказать, я не готов комментировать действия правоохранительных органов, но то, что я знаю, то э, депутат Пономарев утром двадцать четвёртого проголосовал в парламенте февраля за объявление военного стана и поехал себе на округ. Никто не знал, что так быстро захватят Бердянск. Там его захватили русские, он просидел у них в комендатуре, потом был под домашним арестом. Потом еле-еле смог выехать через Крым, через Грузию. В Грузии было очень долго. Его проверяла наша СБУ перед тем, как запустили в страну, и он вернулся. И я не могу сейчас комментировать действия правоохранительных органов, но он работал в парламенте последние почти полгода.
Яка ваша мета от прибуття в суд?
Сюда?
Так.
Он больной человек. Я приехал, у него реально сердечная болезнь. Он когда еще его туда русские держали под арестом, он нуждался в лечении. После этого усугубилось, я приехал узнать, не нужно ли ему лекарство, чем помочь.
Як ви бачите, Джеймс Бонд просто відпочиває. Які історії нам тут розповідають, але звучить це все абсолютно дико. Ну і потім він з'явився в Верховній Раді, і от відео, як він там стоїть, значить, ще з одним негідником, Скорік такий є, одеський негідник, а це бердянський, подивіться.
Ну про що нам говорить вся ця історія? До речі, в нього і по цьому, і по бізнесу там такий шлейф, значить, він там контролює щось сорок п'ять компаній в цій Запорізькій області, в Бердянській, такий тіньовий хазяїн Бердянська. А, і там що то, чого тільки нема, і е, бази відпочинку, і райагропостач, і е, дуже цікавиться він саме е, бізнесом по мастилах. І більше того, була вже декілька років тому була ситуація, коли одна з компаній з його орбіти, а він це дуже багато все там реєстрував на своїх родичів, друзів, так от одна з компаній з його орбіти поставила паливного мастила в Міністерство оборони. Ну, хто як не вони. Значить, виграли тендер, поставили, але потім завели кримінальну справу, тому що ви, значить, за навмисне пошкодження техніки воєнної. Більше двадцяти танків наших стали несправними із-за використання цього мастила. Ну, тобто це ще і, і шкідництво. Мало того, що зрадник, так і ще і шкідники. Друзі, ну от уявіть собі цей персонаж. І от я ще раз звертаю вашу увагу. З двадцять першого року всім відомо, що в нього є російський паспорт, і він цього не заперечує. Ви чули його розмову з журналісткою. Ніхто в нього депутатський мандат не забирав, і він справно ходив собі в Верховну Раду. Потім, ну фактично зрадив державу, про що сьогодні нам говорить ес бе у та де бе ер, довго перебував на окупованій території, потім в Грузії, а потім ес бе у перевірило і не було питання. Він повернувся в Київ і став ходити в Верховну Раду знову. Уявіть собі. І в Верховній Раді все голосував. Він, до речі, все голосує разом зі «Слугою народу», все підголосовує за що завгодно. Ну, тому, напевно, і не було, бачите, ес бе у перевірило і нема питань. Тому що за все-все-все голосував. Ну от нарешті за нього взялись. Але в Верховній Раді ще з серпня минулого року, з серпня, тобто скоро буде рік, як лежить мій проект постанови, по якому всіх, включно з цим Пономарьовим, всі депутати з о пе зе же мали бути викинуті з Верховної Ради України. Всі. Його ніхто не розглядає. Ну от вам така історія про дійсно не так страшні московські воші, як українські гниди. І, на жаль, тут я зараз говорю не тільки про Пономарьова. Друзі, допоможіть мені поділитись цим відео, це дуже важливе відео, і треба боротися з п'ятою колоною, зрадниками всередині держави. Ми ж бачимо всіх цих єбаліцьких, які до сих пір депутат Запорізької облради. Бачили депутата від «Слуги народу» Ковальова, зрадника, якого, слава Богу, вже знищили. А скільки ще таких? Маємо з цим боротися. Тримаємо стрій.